Чуємо, бачимо конфлікт, який є як у фарисеїв, в першу чергу в них є цей конфлікт, що чого учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Тобто це конфлікт, чого учні не дотримуються закону. Є закон, що в суботу не можна працювати. А учні збирають колоски, зривають, їдять їх. Це вважалося за роботу. І є конфлікт. Чому учні роблять те, чого не дозволено? Зрештою, цих конфліктів їх є досить багато. Ісуса періодично оскаржують, що Він нарушає суботу. Тобто Ісус той, який нарушає закони, можна так сказати. Не можна нарушати закони. З другої сторони, бачимо вирішення конфлікту. Ісус не є в конфлікті. Ісус говорить, субота для людини, а не людина для закону. Тобто, можемо іншими словами сказати, закон для людини, а не людина для закону. Що є пріоритетом? Закон чи людина? Якщо закон буде пріоритетом, може статися властиво таке небезпечне спосіб функціонування, що не бачу людей, бачу лише закон. І тоді, якщо я бачу лише закон, немає стосунку. Це навіть в особистому житті може бути проблемою, конфліктом, що керуюся законами, але взагалі навіть сам собі не можу об'яснити, чому щось можна чи не можна, тому що живу лише законами. Навіть дуже часто людина, яка живе законами, вона звертається до мене чи до інших священників: «Отче, скажіть, як правильно? Чи можна в неділю готувати, чи не можна? От скажіть, як правильно? Можна в неділю стиральну машинку включити, чи не можна? Як закон каже, як правильно?» Але питання, властиво, що є в тебе в центрі? В тебе в центрі уваги є закон, чи в тебе в центрі уваги є людина? Бо, можливо, ти з дороги. Наприклад, я повертався з одного паломництва, йшов в інше паломництво, і в мене була лише неділя на те, щоб постиратися. Мені треба було йти на наступне. Якщо я керувався би лише законом, а не любов'ю до себе чи до інших, щоб мав добрий запах мій одяг. Тобто, чим керуємось? Закон повстав для допомоги людині. Нам потрібно завжди дивитися, що закон, він повстав, щоб допомагати нам. Не для того, щоб нас зламати. Закон, він, наприклад, закон суботи, не працюй в суботу, він був пов'язаний з тим, що людина мала схильність, як і сьогодні людина має схильність, до того, щоб працювати, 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 і через цю таку запрацьованість не відпочивати, втратити стосунки, втратити сім'ю, втратити родину і не мати час навіть на стосунки з Богом. Тому повстав закон відпочинку, щоби допоміг людині, по-перше, затриматися, відпочити, мати достатньо часу в день відпочинку для стосунків з Богом, для стосунків з рідними і для стосунків з собою. Тобто в центрі уваги не є закон, а в центрі уваги є стосунок. Тому закон має виконувати позитивну роль. Він має навчати людину і має захищати людину. Закон має навчати і захищати. Натомість, коли він грає негативну роль, коли закон стає ідолом, тобто людина починає поклонятися законові, вона йде на святу месу, на недільну літургію не для того, щоб зустрітися з Господом, а для того, бо є закон. І тоді цей закон, якщо він не веде до стосунку, це є поневолення. Цього Господь не хотів. Зрештою, коли Ізраїль був поневолений законами, тими ж законами жертвоприношення, Господь сказав: та мені набридли ваші жертвоприношення. Я хочу богопізнання. Я хочу стосунку, не закону. Закон має вести до стосунку. Всі 10 заповідей мають вести до стосунку. Тобто негативним аспектом закону є тоді, коли він стає ідолом, і ви маєте себе записатися, чи закон не став ідолом, коли закон поневолює, Ми стаємо рабами законів, і ми тоді живемо людина для закону. І навіть тоді починаємо один одного переслідувати. А не по закону поступив, не по закону поступила. Так треба було, закон так пише. Зрештою, це робили фарисеї, що вони були зациклені на законі. І Ісус, вихід, який нам приніс Ісус, Він завжди в центр ставить особу. В центр ставить особу. Привели до Ісуса грішницю і говорять, закон каже окаменювати її. А Він говорить, особа, в кого немає гріха, подивись на себе. Хай перший кине камінь. Він повертає людину до себе, до серця. Тобто ставить на середину особу, ставить в середину цієї ситуації милосердного Отця, пробачення. Жінко, чи тебе хтось осудив? Ні, іди, і я тебе не осуджую, більше не гріши, каже їй. А в іншому місці каже, але якщо 70 разів по 7 вас перепросить хтось, хто згрішив, пробачте такій людині, пробачте. Тобто стосунок, тобто особа є в центрі уваги. Голодні учні, а не закон є в центрі уваги Ісуса. Особа Отця є в центрі Ісуса. Тобто закон – це порядок, це заповіді, які мають вести нас до покращення стосунків один з одним, з собою і з Богом. Закон має на цілі допомогти нам. Не людина для закону, а закон для людини. Просімо Духа Святого про те, щоб Він просвітив наші очі, наші серця, де ми, можливо, десь зациклені на законі. Дуже, як книжники і фарисеї, десь поневолені, можливо, законами, і не хватає нам цієї уважності до особи, до іншої людини. Просімо, щоб в центрі нашого життя завжди був в першу чергу цей стосунок з Богом, з іншою людиною і з самим собою.